Цікава та корисна інформація для батьків з маленькими дітьми та власників тварин. Якщо ви плануєте купляти дзеркало у житлове приміщення або ванну кімнату, зверніть увагу на українського виробника studioglass. Цей виробник на кожне своє дзеркало, незалежно від розміру та призначення, додає антитравматичну плівку, яка утримує уламки скла, якщо його хтось випадково розіб'є. А зараз ми не випадково, а спеціально розіб'ємо дзеркало та покажемо вам, як працює ця плівка. Ну що, почнемо. Дзеркало вімкнено, молоток на поготові. Поїхали! Три, два, один. О, воно навіть не б'ється. <laughs> Так, ще давайте сильніше спробуємо. Ось. Бачите, що трапилось? Ну, дзеркало залишається полотно на своєму місці. Плівка витримує. Давайте ще спробуємо, от є місце. Ой, зараз тут не, ну, дивіться, як воно тримається. І ще. Ну, ви самі бачите, самі переконалися, що дзеркало витримало все. Це колись було чеське полотно Сент-Гобен торгової марки. Так, ну я сподіваюся, ми вас переконали, що плівка ця працює. Так, о, тут ще є гарантія, але от якраз гарантія вже не працює для цього дзеркала. І хотів вам ще показати LED-плівку, яка може працювати безперервно понад 50 тисяч годин. І на останнє хотів попередити все ж таки вас, щоб ви таке не робили удома. Успіхів вам!